Цими вихідними в нашому місті було встановлено кілька надійних наземних захисних споруд в різних куточках Шостки. Це стало можливим завдяки ініціативі міського голови та міської ради, від імені яких було написано листа про потребу у їх встановленні.
Червоний Хрест – це найбільша гуманітарна організація, яка зараз і намагається якомога більше забезпечити і підтримати населення тим, що на сьогодні край необхідно. Це протиосколкові укриття. Вони встановлюються на території, де є найбільше скупчення людей. Це укриття, так, воно невеличке, воно вміщує в себе 20 людей, але це протиосколкове укриття, яке може стати, врятувати комусь життя або здоров'я.
Наразі в місті встановлено 5 модульних укриттів на різних локаціях, які обиралися представниками міської ради. Це місця, де спостерігається найбільше скупчення людей, як працюючих поблизу, так і потенційних перехожих, які можуть знаходитися неподалік, зазначає пані Коновалова.
Хочу сказати, що в Сумську область заїхало всього 15. Тому 5 було розташовано в обласному центрі, 5 буде на прикордонні Сумщини, там, де зараз найважча ситуація, і 5 потрапили до нашого міста. Попередньо від Червоного Хреста у 2024 році в Шосткінському районі в Серединобуді було встановлено одне укриття. Тобто це дуже добре, що у нас на сьогодні їх встановлюється одразу 5.
До речі, модульні укриття виробляють в Україні, і це виробництво підтримується Товариством Червоного Хреста, тому для Шостки їх встановлення безкоштовне.
Ми знаходимося в місті Одеса. Їдемо добу. Привезли до міста Шостки 5 комплектів укриттів. Це монолітна конструкція. Розміром вона у плані 3 на 5. Вага її 22 тонни. В даній конструкції до 15 чоловік. Вона захищає від осколків і інших там таких, ну, не сильно таких боєприпасів. Тобто в основному від осколочної. Захищає вона на 100%. Перед цим ми встановили в місті Суми 5 штук. Зараз до вас заїхали 5. Опять планується 8 ще встановити в Сумах. Далі Харківська область і так по всій Україні.
В свою чергу очільник громади дав розпорядження відповідальним за безперебійне функціонування модульних укриттів налагодити їх роботу, аби кожен місцевий при небезпеці міг у разі необхідності користуватися можливістю знаходитися там.
5 укриттів, які по території міста пропорційно розставлені. Є і на посілки укриття встановили, є і в одному мікрорайоні, в другому, і В первій школі в центрі міста. Тепер завдання налагодити їх роботу і організувати таким чином, щоб в будь-який момент, якщо включена сирена, укриття повинно бути відкрите. Кожне укриття є відповідальне, і я прошу, організуйте роботу на цій неділі. Це спільна робота, позитивна, і вона дасть змогу людям зрозуміти, що ось зовсім недалеко, в мікрорайоні, видно всім. Ми намагалися встановити їх таким чином, щоб вони були на видних місцях, у центрах, щоб не десь там сховати, бо були пропозиції там десь в одному уголку, в другому. Ні, от на центральних вулицях. Всі ходять, бачать, є укриття. Якщо, не дай Бог, тривога, і ти хвилюєшся, зайди, сядь, посиди там, перечекаєш повітряну тривогу і підеш далі.